Два позашляховики згоріли сьогодні вночі у Рівному. Найімовірніше, їх хтось підпалив зумисне. О другій годині ночі житель будинку на вулиці Конотопської битви прокинувся та побачив, що горять його автомобілі, які стояли у дворі. Чоловік негайно викликав рятувальників.
Існувала серйозна загроза поширення полум'я майже впритул розташований двохповерховий житловий будинок, адже через високу температуру, а також поруч розташованих охоплених полум'ям автомобілів, почала горіти обшивка даного будинку. Тому наші співробітники оперативно подали на гасіння два водяних стволи. Вже о 2:38 ночі пожежа була локалізована, а о 2:55 повністю ліквідована. Ніхто з громадян не постраждав. Даний житловий будинок був врятований. Для ліквідації пожежі було залучено 14 чоловік особового складу рятувальників, а також 3 одиниці спецтехніки ДСНС.
Також про подію повідомили до поліції. На місце виїхала слідчо-оперативна група. За неофіційною інформацією, автомобілі належать батькам судді Рівненського апеляційного господарського суду.
Правоохоронці встановили, що вогнем знищено дві автівки, які належать подружжю 65 і 62 років. Вони рівняни. За попередньою інформацією, причиною пожежі міг бути підпал. Втім, остаточну причину встановить експертиза. За цим фактом розпочато досудове розслідування за статтею 194 Кримінального кодексу України. Правоохоронці звертаються до усіх, кому відома будь-яка інформація з цього приводу, повідомити до поліції.